Добрий ранок, шановні члени комісії. Вітаємо. Сьогодні в нас засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Петрівської сільської ради комунально-освітній центр «Берегиня». Сьогодні, да, конкурсна комісія була створена рішенням виконавчого комітету Петрівської сільської ради від 30 квітня 2024 року номер 708 про створення конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу Петрівської сільської ради комунально-освітній центр «Берегиня» та конкурсний добір буде проводитись відповідно до норм закону України про культуру. Порядок денний. Перше. Про обрання способу голосування членами конкурсної комісії. Друге. Про обрання голови конкурсної комісії, про розгляд пакету документів, поданого кандидатом на відповідність кваліфікаційним вимогам. Перше питання. Про обрання способу голосування членами конкурсної комісії.
Хочу запропонувати відкритий спосіб голосування шляхом підняття рук. Просимо. Хто за?
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо. Проти нема?
Тож, вирішили проводити відкрите голосування шляхом підняття рук кожним членом комісії у разі його згоди. Друге наше питання про обрання голови конкурсної комісії.
Я, шановні члени комісії, пропоную обрати головою Тарасеєву Аллу Миколаївну. Які в кого пропозиції будуть ще, можливо? Всі згодні.
Всі голосуємо, да?
Голосуємо.
Проти немає, утрималися одноголосно. Вирішили обрати головою конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора комунального закладу Петрівської сільської ради культурно-освітній центр «Берегиня» Аллу Тарасієву. І третє наше питання.
Да, це
Вже ти як голова, да?
Ну, третє питання про розгляд пакету документів, поданого кандидатом на відповідність кваліфікаційним вимогам. Я хочу повідомити, що 1 квітня 2024 року на офіційному веб-сайті Петрівської сільської ради було оприлюднено оголошення про конкурс на посаду директора комунального закладу Петрівської сільської ради Культурно-освітній центр «Берегиня», в якому визначено інформацію про проведення конкурсу та перелік вимог до кандидатів на заміщення посади на директора. За час оприлюднення даного конкурсу надійшла лише одна заявка від громадянки Коваль Людмили Миколаївни, яка претендує на дану посаду.
Хочу ще зазначити, що відповідно до частини 6 статті 21 5 Закону України про культуру на першому засіданні конкурсна комісія розглядає документи, подані кандидатом на посаду керівника державного та комунального закладу культури на відповідність кваліфікаційним вимогам. Прошу, давайте ми зараз всі переглянемо їх і спільно подивимося на них.
Да, поки ви переглядаєте, хочу повідомити, що кандидатам на посаду подані всі документи згідно вимог чинного законодавства. Подані документи, да, та стаж, ну, ви переглядаєте, да, будь ласка. Перелік я можу розповісти, да, що там є? Там є в нас заява про участь у конкурсі з надання згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних. Також є автобіографія, що містить прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік і місце народження, інформацію про громадянство, відомості про освіту, трудову діяльність, посаду, місце роботи, громадську роботу, в тому числі на виборчих посадах, контактний номер телефона та адресу електронної пошти, ну, чи інший там ще додана спосіб зв'язку, відомості про наявність чи відсутність судимості. Також є копія документа, що посвідчує особу, копія документа про вищу освіту, два рекомендаційні листи довільної форми, мотиваційний лист довільної форми. Також ще Люда, я знаю, що додавала програму розвитку закладу на короткостроковий 1 рік поки, да, та довгостроковий 5 років. Перспективу, яку буду заслуховувати вже на засідання про обрання. Нема питань?
Наче немає, все додано, да?
Нема. А можна мені ще подивитися, будь ласка?
Да, подивіться, будь ласка, попало.
Давай. Ну, ви ж перевіряли, коли поступали документи.
Ні, я просто хочу глянути, чи зараз станом на зараз на конкурсі всі документи наявні, ті, що перелічені.
Угу. Все.
Все, нема питань, ні?
Секунду, я зараз зайду в програму. Так, все, все є.
Ну що, пропоную, да, так як кандидатам на посаду подані всі документи згідно вимог чинного законодавства, подані документи та стаж роботи Коваль Людмили Миколаївни у сфері культури відповідають кваліфікаційним вимогам, враховуючи викладене, виносимо пропозицію допустити кандидата до співбесіди. Хто за?
Да.
Одноголосно за. Тому вирішили.
Тому вирішили допустити до співбесіди кандидата на посаду директора комунального закладу Петрівської сільської ради культурно-освітній центр "Берегиня" Коваль Людмилу Миколаївну. Ми вас вітаємо і чекаємо на співбесіді.
Да, на конкурсі вже, да.
Да.
16 числа в 10 годині ми вас чекаємо на конкурсі основного, там, де ви будете презентувати вже свої плани роботи на короткостроковий і довгостроковий період. Дякую всім за увагу.
Добре, да.
Дякую.
Дякую.
Підпишемо ще.
Да.